Доброго дня, шановні колеги. Ну, в принципі, те, про що ми будемо говорити, насправді більшість з вас, ну, я думаю, дев'яносто дев'ять відсотків знає дуже добре, а просто ми спробуємо систематизувати цю інформацію. Йдеться про те, як побудувати е, покроковий план, як побудувати реабілітаційне відділення в середині вашої лікарні. Е, ну, що нам треба для того, щоб це відбулося? Зараз зрозуміємо, як воно крутиться.
Я подивлюсь, щоб я не заважав сильно, коли бігаю. Подивлюсь, щоб не заважав, коли бігаю тут.
А, так? Це ж робочий момент.
Поки не працює. Ну, давайте наступний слайд.
А це теж знімає чи ні?
Ну, це в мене запасна. Коли там крупно щось знімати, то.
О, куди треба?
Ну, щоб перебивка була, ну, щоб було склейки, типу, якщо там одна виключилась.
А, дивіться, тобто для того, щоб у вас вийшло, ну, за нашим досвідом українським, власне, за досвідом Дніпра, треба, щоб було виконано три вимоги. Перша вимога: люди, які хочуть будувати відділення, мають змінити свій світогляд щодо реабілітації. Це ключове, це база. Другий момент. Ага. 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 О, це гаразд. Другий момент. Ви має бути, ви маєте бути готові до адміністративних рішень та важкої роботи. Третій момент, який є ключовий. О, третій момент. Третій момент. Ви не маєте планів імітувати зміни або фальсифікувати результати, ну, бо таке трапляється. Ну і наприкінці ми розуміємо таку дуже просту фразу, яка називається «Саме клавіш тисну, але щось воно не дуже слухається». О, все, гаразд. Сподіваємося. От, і проблема не в тому, що особа не знає, а проблема в тому, якщо вона не хоче навчатися. Тобто проблема не в відсутності знань, а в відсутності бажання їх отримувати і змінювати, власне, те, що є в нас зараз. Ну, рухаємося далі. Рухаємося далі. О. Ну, що ми маємо станом на зараз? Ми маємо станом на зараз набір з двох базових і низки додаткових законів України, які нам допомагають це зробити в законодавчому полі. Ми маємо дві ключові постанови і декілька додаткових, які нам описують, як має бути реалізований процес надання реабілітаційної допомоги.
От ми маємо указ президента від серпня дві тисячі двадцять першого року, тобто до війни, який нам чітко вказує, в якому напрямку рухається країна в плані розбудови системи реабілітації, як було вже зазначено з боку Міністерства охорони здоров'я, тобто в Україні станом на зараз реабілітація будується з гострого реабілітаційного періоду для того, щоб забезпечити якомога раніше надання реабілітаційної допомоги пацієнтам, які постраждали, пацієнтам, які потребують. Ну і ви розумієте, що через це в нас сформовані і продовжують формуватися відділення неспеціалізовані стаціонарні в спроможних закладах охорони здоров'я, тобто, інакше кажучи, в багатопрофільних лікарнях, які є кластерними та надкластерними. Щодо світогляду, я думаю, для вас це абсолютно стандартна інформація. Ми розуміємо, що реабілітація – це не про хворобу, не про травму. Реабілітація – це про функціонування. Також ми знаємо, що відповідно до нашого законодавства, саме для того, щоб це було функціонально, щоб це працювало, медична допомога роз'єднана з реабілітаційною допомогою, і ви, я сподіваюся, також знаєте чому. Бо фактично медична допомога – це діяльність медичних працівників, які мають за мету, власне, здійснити профілактику, діагностику та лікування. На відміну від цього, реабілітаційна допомога – це діяльність фахівців з реабілітації, які прагнуть оптимізувати функціонування людини. Тобто це різні речі, і це речі, звичайно, вони взаємодоповнюють одне одного, але це інакша філософія, інакший підхід і інакший, звичайно, набір фахівців. Тобто реабілітація – це про функціонування. Тобто фактично, якщо перед нами особа з інсультом або черепно-мозковою травмою, або з будь-якою іншою патологією, е, насправді ця особа ставить перед нами одне і те ж саме питання. Я хочу ходити. І для того, щоб ми це питання вирішили, ми маємо вплинути на різні аспекти функціонування особи. І, власне, це один з ключових моментів, в чому реабілітаційна допомога відрізняється від медичної допомоги, і вона має застосовувати роботу мультидисциплінарної команди, де є фахівці з реабілітації. Опять же, ми не можемо розглядати реабілітацію і особу від, е, відокремлено від її середовища. Тобто наш, нашим завданням є повернення людини до її місця, де вона проживає, до її роботи. Станом на зараз багато хочуть і повертаються до фронту, тобто ми маємо дбати про середовище. І це також є ключовим моментом, на який ми маємо впиратися, і це з чого починається вся розмова з пацієнтом, коли він перший раз стикається з фахівцями реабілітації. Де ви живете, з ким ви живете, як можете потрапити до цього місця, тощо, тощо.
Ну і по факту, якщо ми говоримо з міжнародним контекстом, то є така статистика, що один долар, вкладений в реабілітаційну допомогу, повертається шістю доларами валового національного продукту тощо, тощо. Тобто це прибутково для держави. І для того, щоб це було реалізовано в практичній площині, ми маємо дбати на загал про те, що головна мета сучасної реабілітації – це повернення особи до оплачуваної роботи. Щоб людина мала можливість працювати, щоб людина мала можливість отримувати заробітну платню, платити податки тощо, тощо. Тобто це, власне, те, до чого ми прагнемо, і через виконання, досягнення цієї мети реабілітація буде працювати. Тобто це не йдеться про те, що ми генеруємо кількість людей, які потребують допомоги від держави. Вони, звичайно, потребують, але вони мають також повернутися до свого, власне, соціального, робочого, навчального тощо середовища. О. І ще ми говоримо про те, що реабілітація – це про вимірювання результату. Тобто ми не можемо е, говорити категоріями трошки ліпше, або трошки гірше, або зовсім ніяк. Це має бути виміряно цифрою, і суто через це ми можемо говорити, що це реабілітація є доказовою, вона має результат, який чітко ми можемо виміряти. Також ми маємо розуміти такий факт, що, на щастя, наш уряд, наш уряд, власне, прийняв позицію руху саме вперед. Тобто, ви бачите, і це є підтвердженням цього руху, тобто старі недоказові підходи, вони ліквідуються. Тобто йдеться не про те, що ми якось намагаємося перефарбуватися, адаптуватися, йдеться про те, що ми принципово рухаємося вперед, ми рухаємося революційним шляхом, і е, старі підходи є е, тими, що відміняються в нормативному форматі також. Ви бачите, це є наказ про скасування наказу про систему фізіотерапії. Другий наказ, він говорить про те, що з першого січня двадцять шостого року в країні не буде жодного лікаря-фізіотерапевта, лікаря лікувальної фізкультури, бо вони мають бути кимось іншим, вони не зможуть працювати в своїй старій конфігурації. Ну, далі рухаємося до другого компоненту – адміністративні рішення та важка робота. Ну, по-перше, для того, щоб сформувати відділення, ви будете мати або вже маєте питання, де це має відбуватися. Тобто питання щодо інфраструктури. Є різні лікарні з різними, власне, спейсами. Ну, звичайно, що перше питання – це безбар'єрність. Друге питання, коли лікарня робить перебудову, ми маємо розуміти, що реабілітація – це free space, тобто це є не малі кабінети, а це є вільний простір. І фактично те, що відбувається в закладах охорони здоров'я стосовно до створення подібних відділень, це так званий реабілітаційний оазис в закладі, в багатопрофільному закладі охорони здоров'я. Ви бачите, для цього є певне нормативне підґрунтя.
Тобто для чого потрібен реабілітаційний оазис? Ну, з одного боку, це площадка для стаціонарної реабілітаційної допомоги, з іншого боку, це є модель, яка демонструє іншим підрозділам лікарні, як виглядає реабілітація, що таке мультидисциплінарний підхід, що таке фахівці з реабілітації, які працюють командою. Ну і крім іншого, ці ж самі фахівці очікується, що вони мають долучатися до надання реабілітаційної допомоги в гострому реабілітаційному періоді. Власне, про що говорив пан Андрій, от якраз з нейрохірургічними питаннями, поки пацієнту нейрохірурги рятують життя, фахівці з реабілітації вже мають підключатися до цього пацієнта і е, забезпечувати запобігання всіх ускладнень, які пов'язані з знерухомленням тощо, тощо. Ну, як, де взяти цей оазис? Ну, є декілька моделей, які працюють в нас в реальному житті в Україні. Ну, перша модель, власне, вона була ще в сімнадцятому році реалізована в Запорізькій обласній, в Київській обласній лікарні, тобто коли реорганізують вже існуючі ліжкове відділення, ну, наприклад, вертебрологію. Інша модель, коли захоплюється відділення, територія відділень фізіотерапії, власне, як це відбулося в Дніпрі, і, я думаю, в багатьох лікарнях також відбувається. Ну, або варіант С. Що таке варіант С? Ну, кожен керівник розуміє, ну, або кожен фахівець, який працює в лікарні, розуміє, що, скажімо так, є відділення, де е, раз на півроку люди отримують внутрішньовенну психотерапію, це відбувається роками. Тобто, в принципі, такі відділення також можуть бути площадкою для захоплення реабілітації, власне, для відповідного використання. По обладнанню. Ну, ми розуміємо, що робототехніка не є запорукою успішної реабілітації без використання фахівців. Та ж сама і ситуація по басейну. Ну, обидві компоненти є гарними для того, щоб запросити пресу, зробити фотографії, інтерв'ю тощо, тощо, але щодо функціональності це стовідсотково потребує вже навчену команду навчених фахівців, а це є проблема зазвичай. Лікуючий лікар, ми пам'ятаємо, що це лікар фізичної та реабілітаційної медицини. Власне, стаціонарна реабілітаційна допомога має надаватися мультидисциплінарною реабілітаційною командою. Де взяти лікаря Ф Р М? Ну, скажімо так, найкращий варіант взяти е, молодого лікаря, який пройшов інтернатуру, але це найскладніший і найтриваліший варіант. Ну, скажімо так, у будь-якому разі потрібен якнайменш лікар-клініцист, який перенавчений. Ну, скажімо так, варіант перенавчити лікаря-фізіотерапевта також варіант, але ми розуміємо capacity, ну, але є багато лікарів, які хочуть, прагнуть навчатися, і ми на них також е, полагаємося. Ф Р М має мати лікарські, лідерські властивості та комунікаційні здібності. От, власне, ви знаєте, що є нормативний документ, який регулює мультидисциплінарну реабілітаційну команду. Ключовий момент – де взяти та як утримати фахівців з реабілітації. Тобто я наголошую на другому компоненті, як утримати.
Тобто, перше, це гідна заробітна платня, бо ми зараз знаходимося в ринку праці, де заклади охорони здоров'я спокійно конкурують з сірим ринком, який стосується реабілітації по хатах. Має бути обов'язково гідний психологічний клімат в колективі, мають бути командоутворюючі заходи, які гуртують команду, роблять її далі і утримують команду. Де взяти? Ну, найоптимальніший варіант – співпрацювати з закладами вищої освіти, тобто мати студентів, з якими ви працюєте, які знають вас, які ви знаєте їх, власне, і далі ви їх долучаєте на асистентів, далі на терапевтів. Варіант залучити локальних лідерів, як варіант, але питання. Перефарбувати сестер з фізіотерапії, власне, це зараз використовується, але ця лазійка буде закриватися, тобто сестри мають продовжувати бути сестрами. Деструктивні фактори, коли колега не розділяє сучасну філософію реабілітації, коли до відділення залучається фізичний терапевт або ерготерапевт, будь-хто, хто працює на четвертину, на половину, тобто це мається на увазі, що потім людина бере цих пацієнтів до себе в приватну практику, що трапляється, але ми маємо розуміти про досягнення результату всередині відділення. Взаємовідносини між терапевтом та лікарем Ф Р М. Застосування лікарем директивного підходу, власне, до менеджменту, що є негативним фактором. Співпраця з лікарнею мезорівень. Стандартні скандали. Стандартні скандали, наприклад, коли починають займатися фахівці з реабілітації лікар Ф Р М пролежнями, вони скандалять з гнійними хірургами. Коли починають займатися впровадженням переміжної катетеризації, стандартний скандал відбувається з урологами. Власне, ми хочемо масаж і фізіотерапію, ми маємо також розуміти це. Співпраця, відділення та лікарня. Прописана, опять же, в постанові, це мобільний режим надання допомоги, це палата гострої реабілітації. Які гепи, які всі ми знаємо, і, власне, подолання яких ми прагнемо, і, власне, це в, з часом відбудеться в нормативному рівні, це довготривала допомога або медсестринський догляд. Ну і довготривала допомога в громадах. Тобто реабілітація – це не паліатив, ми це чітко розуміємо. Ну і ми вже закінчуємо. Моніторинг, те, що зараз чітко моніторується, це спроможність відділень, відповідно, кількість фахівців реабілітації, кількість годин реабілітації, які можуть продукувати ці фахівці, і то, що звітується в ен ес зе у, власне, ви побачите відповідні зміни в Пе Ем Ге двадцять двадцять чотири. Ну і наприкінці тестове питання, копірайт Дарина Кропива, наша фізичний терапевт з Дніпра. Як ми можемо одним питанням оцінити, чи те, що відбувається в лікарні, це справжня чи не справжня реабілітація? Чи зможе особа, якій була надана реабілітаційна допомога в вашому закладі, самостійно купити кефір в супермаркеті за власне зароблені кошти? Тобто це долучення до зовнішнього середовища, це певний рівень самостійності, це власне зароблені кошти. Ну і наприкінці наше стандартне гасло: Україна потребує тебе, не читай історію української реабілітації, роби її. І слава Україні!